Понад п'ятдесят тисяч українців, які вимушені були бігти від війни, зараз знайшли собі тимчасову домівку в польському місті Люблін. Тут із перших годин війни кинулися на допомогу нашій країні. Відтак згодом з'явилися і інтеграційні простори, які підтримують українських біженців. Один із таких хабів – «Баобаб». В ньому опікуються громадянами із різних держав, але українців тут переважна кількість. В центрі є і бібліотека, дитяча кімната, надають тут і психологічну, юридичну та медичну допомоги.
Ми безпосередньо приймаємо всіх людей, які сюди заходять з якимись просьбами, і ми їх вже, вже ми їх скеровуємо в інші сектори. Найчастіше це житло, найчастіше це фінансова допомога, робота, ну і зараз дуже багато психологічної допомоги.
Вдень до цього хабу у польському Любліні звертаються близько тридцяти-сорока людей. Всі вони з різних регіонів. Відвідувачі переважно матусі з дітками. А от працюють тут сімдесят співробітників, серед яких є й українці. Працівники зізнаються, кожне звернення індивідуальне.
Навіть після розмови з нами, коли ми допомагаємо людині інформаційно, так, розказуємо просто, на що людина може тут розраховувати, заспокоюємо також і говоримо про те, що все ж таки є майбутнє, людина одразу починає почуватися краще, і коли також починає відвідувати сесії психолога, результат на очі, людина просто починає жити.
Руку до відкриття «Баобабу» доклали адміністрація Любліна, міжнародні організації та інші тутешні компанії. Керує простором асоціація «Homo Faber» спільно з іншими організаціями. До команди, що взяла шефство над українцями, увійшли люди, які вже працювали з мігрантами, надавали правову та гуманітарну допомоги.
To też to miejsce i dzięki współpracy z różnymi
Баобаб став своєрідним координаційним центром для багатьох організацій, які допомагають Україні. Наприклад, це і Інститут кризової інтервенції, і Польський Червоний Хрест, і інші, які за цей час навчилися співпрацювати між собою. Завдяки тому, що вони знаходяться в одному просторі, і якщо ситуація зміниться і буде нова хвиля біженців, то вони готові ними займатися на значно вищому рівні, аніж на початку повномасштабного вторгнення.
Простір «Баобаб» має стати затишною домівкою для біженців, куди можна прийти і поспілкуватися. З часом перелік послуг буде збільшуватися. Також проводитимуть і різні заходи. Знаходиться хаб за адресою Краковське Przedmieście, тридцять дев'ять Б. А це ще один затишний простір під назвою «Спільно». Він також знаходиться в Любліні та запрацював з десятого жовтня. Його відмінність в тому, що він спрямований лише на українців. Найчастіше тут зустрінеш переселенців з Харківської, Запорізької та Донецької областей. Заходи, що пропонують для українців цей хаб, поділені на блоки. Граємося, навчаємося, підтримуємо.
Ми пропонуємо все. Все одразу. І вже на консультації, коли Та людина приходить, ну там батько або мати приходить з дитинкою, і вже тоді по, по першій консультації там фізіотерапевт, невро, неврологопед або логопед уже каже, чи потрібно це далі, чи не потрібно. У нас тут дуже е, така хороша аура. І багато хто це говорить, що ну, дійсно у вас тут так, так, так приємно, так тепло. І люди просто наступний раз приходять і посміхаються.
Малеча відвідує заняття з англійської, польської та української мов. В стінах центру влаштовують фітнес, майстер-класи, терапію для дітей, надають послуги невролога та логопеда. Але значна частина часу присвячена психологічній, юридичній та соціальній допомозі.
Tak, jest zespół stały Spilno, który tutaj pracuje.
Тут є команда, яка постійно працює, і є також наші співробітники, які займаються різними цими сферами. Ці чотири організації, які опікуються цим місцем, вони мають великий досвід і багато років займаються саме темою потреб мігрантів, біженців, жінок та іншими. Тому вони мають фахівців, цілу базу контактів. Ми говоримо про психологів, психотерапевтів, юристів тощо. Все це є в цих організаціях.
Фінансується простір спільно за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Багато фахівців цього хабу мають досвід роботи з біженцями ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала східні території України.
Spilno to nie jest dla nas słowo.
Спільно то для нас вже не лише українське слово, але й польське. На нашу мову воно перекладається як «вспульня». І для нас воно вже є синонімом цього місця, яке відкрили для того, щоб інтегрувати спільноти і поляків, і українців. Воно є відкритим місцем також і для тих, хто раніше тут поселився. Тобто для українців, які не приїхали під час біженства через війну, але й для поляків, і для всіх, хто хоче відчувати себе безпечно і добре.
Знаходиться цей хаб по вулиці Кажімєжа Вількего, вісім та працює з понеділка по суботу. Дізнатися розклад всіх занять та майстер-класів можна на сторінках хабів в соцмережах.